Кохання, а у кого сьогодні день народження? А ми знаємо, у кого. У коханого чоловіка та найліпшого на світі тата. Бажаємо тобі, щоб кожен рік твого життя ставав кращим за попередній, щоб наші спільні мрії здійснилися, а плани збулися. Нам головне слухати та прислухатися один до одного. Тоді точно все буде. А ще, так як недавно у тебе з'явилося хобі, яке я не завжди підтримую, тому що або цілий день тебе немає, або цілу ніч тебе немає, або цілий день і цілу ніч тебе немає. Але не дивлячись на це, бажаю міцної вудки та продуктивних поїздок. Завжди прекрасної рибної погоди, відмінних снастей і завидних уловів, щоб всі тобі завидували, ну прям всі. Щоб ті спори з пацанами, хто зловить більшу рибу, ти вигравав, бо нам гроші надо. А ще я хочу тобі побажати, щоб ти полюбив камеру так, як мене, бо я буду завжди знімати, хочеш цього ти чи ні. Завжди.